Знову ми в Новосілках, і сьогодні купа цікавої роботи. Спочатку вкриваю всю плитку картоном, а потім плівкою. Виставляю штангу та лазер і буду розмічатися в розмір для фартуха. Тепер потрібно шліфанути гіпсову штукатурку. Екстремальне вкладання кабеля 2 мм від поверхні. Після шліфування обов'язково знепилить. Паралельно із фартухом все те саме роблю на балконі. Обов'язково ґрунтуємо праймером ProG від Mapei. Для направляючої використовую профіль, кріплю на дюбель гвозді. Переношу розміри отворів до вкладання плитки. Заколотив клей, чекаю 5 хвилин, знов перемішую. Праймер висох, починаю вкладати першу плитку. Пінкою натягую на стіну, а плиточку промазую на здір. Фіксую за допомогою СВП-системи. Підковками регулюю висоту. Фартух вклав, але ще є робота на балконі. Перша плитка на балконі, по висоті я підрізав, а по ширині треба її зменшити на 5 мм. Три рази переміряв, два рази підрізав. Ця стіна така. Остання плиточка, і балкончик готовий. Останній ривок на сьогодні. Пробігтись, пошкрябати всі стіни, попилососить та погрунтувати. Більше про ремонт на моїй сторінці.